Поряд із роботами, які виконувалися в нашому місті по підготовці до опалювального сезону, у громаді ми маємо більше 50 тисяч гектарів ріллі, яку з весни засівали, а зараз завершується осінній комплекс робіт. В цьому році на наших полях було посіяно більше ніж 3 тисячі гектарів цукрового буряка. І вперше у фермерському господарству Володимира Григоровича Полив'яного посіяли буряк на площі, Едуард Володимирович, скільки?
Близько 200 гектар.
Близько 200 гектарів. Едуард Володимирович агроном і керуючий цим відділенням Оріхівським. Ми знаходимося зараз на цьому полі. Ну, от як у вас відчуття того, що ви ввійшли ще в одну культуру?
Да, ну, відчуття дуже приємні. Не сподівалися, що в таку засуху буде більш-менш нормальні урожаї. Ну, близько з гектара 50 тонн буряка, 50-55. Ну, подивимося на тих полях. Ну, по крайній мірі, перше поле дало добре про себе знати.
Ну, той результат, за який ви очікували.
Да, очікували.
А наскільки воно затратне для того, щоб розпочинати сам посів, якщо думає господарство цим займатися?
Затратне, дуже затратне воно. І підживка, і міндобрива, вирощування.
І з осені готуєте, так?
З літа готуємо, в залежності від попередника. Починаємо готувати з попередника. А потім весь іде звичайний процес.
Ну, ми бачимо на полі, у вас працюють і комбайн, є і погрузчик. Що це за механізми, які ви їх придбали?
Да, придбали в Україні, значить, на Західній Україні. Придбали, значить, виробник Ропа, німецький виробник, 11-го року виробництва. По якості, ну, непогані, ми якби за них раді. Нормально працюють.
Ну, ми проїхали з вами ось по полю і побачили, що залишків практично немає.
Ні, залишків немає тут нормально.
Після того, як вигрузили в кагати з-під комбайна, після погрузчика буряк іде чистий.
Буряк чистий, непоганий результат.
А куди відправляєте буряк на здачу?
На Новогродський сахзавод.
На Новогродський сахзавод.
Новогродський сахзавод.
І на який десь період у вас, якщо говорити по продуктивності самого комбайна, скільки ще ви плануєте днів робити?
Я думаю, десь близько 20-25 днів.
Ще треба буде.
Да. Ну, в залежності, як погода буде давати.
Ну, десь до кінця жовтня місяця, початок листопада, десь ви повинні справитись.
Да, десь такі терміни, десь, да, приблизно десь такі терміни.
Хотілося б запитати і за інші культури. По соняшнику, по кукурудзі, по посіву озимини, як у вас?
Значить, посіяно вже на сьогоднішній день близько 200-250 гектар пшениці. Ну, плануємо, я думаю, на цьому полі буде сіятися пшениця. Зараз хочемо до дощів, завтра, після дощі, хочемо убрати і сіяти тут, якби будемо ще пшеницю.
Ну, поле прекрасно.
Поле ідеальне для посіву. Ідеально. Ну, в наступному році буде і соняшник трошки посіємо, і кукурузи посіємо, і соя буде.
Ви вже все зібрали?
Все зібрали вже, да, лишився сам буряк.
Ну, я скажу, шановні громадяни, що ми завершуємо комплекс робіт і по соняшнику, і по кукурудзі, і по сої. І в громаді буде посіяно більш ніж 6 тисяч гектарів озимої пшениці, незважаючи на те, що такі складні погодні умови були, відсутність дощів, сухо, але все одно сіяли, ризикували. Оці дощі дали можливість і підтримати те, що посіви, які вже були зроблені, і продовжити, хоча й критично, але ще господарство
Да, це да. Да. Велика засуха була, дуже велика.
ще таки все-таки думають, що можуть ще посіяти, так?
Да, я думаю, що да.
Ну,
Ждали дощів, як ніколи. Да.
побажаємо вашому господарству, яке тут знаходиться на полях Оріхівка, Стадня і інших, щоб були врожаї, щоб мали можливість завжди отримати той результат, який завжди б хотіли, і, безумовно, щоб люди отримували тут, ваші пайщики належну плату за оренду паїв, а ваші працівники належну заробітну плату.
Дякуємо. Дякуємо. Да.
Слава Україні!
Героям слава.